Доброго дня. На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо вивчення теми множення раціональних чисел і спробуємо розв'язати ось таку вправу. Запишіть, будь ласка, номер тисяча двісті четвертий. Не виконуючи множення, порівняйте ось цей вираз з нулем, що більше, що менше. Щоб виконати порівняння, ми завжди маємо знати, що будь-яке від'ємне число є меншим від нуля, а будь-яке додатнє число є завжди більшим від нуля. Ну, а якщо ми множимо на нуль, то результат множення буде нуль, а нуль дорівнює нулю. Ось, знаючи ці правила, ми повинні виконати ось таку вправу. Так, давайте ми собі е, зробимо ось так, щоб воно нас інші записи не відволікали. Ось. Е, так, прошу, е, як нам порівняти мінус сім цілих п'ять десятих помножити на три? Нам не потрібно перемножувати це, просто визначити, який буде результат множення, е, додатній чи від'ємний. Прошу, хто мені скаже, який буде результат множення, додатній чи від'ємний? Від'ємний, правильно. А ми знаємо, що будь-яке від'ємне число від нуля є яким? Меншим чи більшим? Менше. Будь-яке від'ємне число завжди менше від нуля. І тому ми тут ставимо знак менше. Правильно. Друге завдання. Ми мінус множимо на мінус. Який буде результат множення? Правильно, а молодець, а будь-яке додатнє число, тобто результат буде додатнім, буде плюс, а будь-яке додатнє число завжди є від нуля яким? Більшим, правильно. І ми пишемо значок більше. Правильно, молодці, добре. Третє завдання. Е, тут у нас множення нуля на мінус тринадцять. Який результат множення, нуль, коли є ось серед множників нуль? Буде нуль, а нуль, молодець, а нуль дорівнює, а нуль дорівнює нулю. Е, а нуль дорівнює нулю. Четверте завдання. Е, тут ми множимо два додатніх числа. Який буде результат множення? Правильно, е, Дарина, правильно, додатнім, а будь-яке додатнє число завжди більше від нуля. Так, то ми будемо ставити значок більше. П'ятий приклад. Від'ємне число множимо на додатнє число. Який результат буде?
Від'ємне. А від'ємне число і число двадцять сім завжди від'ємне число є менше від будь-якого додатнього, від нуля і від будь-якого додатнього завжди менше, так? Тому ми ставимо значок менше. Е, так. Е, шостий приклад. Від'ємне число множимо на від'ємне. Який буде результат множення?
Додати.
Додатній, правильно. Молодці. А порівняйте цей додатній результат з числом мінус два, який мені значок потрібно ставити. Тут получилося додатнє число, ну а мінус два – це від'ємне число. То що більше?
Мінус два менше.
Мінус два менше, правильно, додатнє більше. Завжди додатнє число більше за від'ємне. Правильно, ось така вправа. Добре, давайте дивимося швиденько далі. Е, спробуємо розглянути ось таку вправу. Е, пригадаємо, як перемножувати дроби, коли є ціла частина і дробова частина, це мішані дроби. Давайте виконаємо поки що е, перший приклад. Я ось так закрию і будемо писати е, ось таким чином. Е, дорівнює. Ми не можемо перемножити дроби, коли в них є ціла частина і дробова. Це лише при додаванні відніманні. Ми цілу частину додавали до цілої, дробову до дробової. Чи при відніманні від цілої віднімали цілу, від дробової дробову. А при множенні ми так зробити не можемо. Нам потрібно е, мішані дроби, де є ціла і дробова частина, перетворити на що? Перетвори, е, перетворити у неправильний дріб. Так? Е, мінус шістнадцять сімнадцятих ми залишаємо. Записуйте за мною. А шість цілих три восьмих перетворюємо у неправильний дріб. Ми цілу частину шість множимо на знаменник вісім і додаємо чисельник три. Знаменник той самий вісім.
Обчислимо новий чисельник. Е, мінус шістнадцять сімнадцятих перепишемо без змін. Помножити шість на вісім – сорок вісім. І ще додати три, сорок вісім і три буде п'ятдесят один. Е, восьмих, так? А тепер виконуємо скорочення. А тепер виконуємо скорочення. Наприклад, шістнадцять і вісім на що можна поділити? На, на вісім. шістнадцять ділимо на вісім два, а вісім на вісім – один. Правильно. А на що можна поділити п'ятдесят один і сімнадцять? сімнадцять – це просте число, тому п'ятдесят один лише, можливо, ділиться на сімнадцять, треба перевірити. Е, пробуємо по три рази. Е, перевіряємо множенням. три множимо на шістнадцять. три на десять – тридцять, три на сім – двадцять один, тридцять і двадцять один – п'ятдесят один. Получається, значить сімнадцять ділимо на сімнадцять буде один, п'ятдесят один ділимо на сімнадцять буде три. Перемножуємо ті числа, які залишилися після скорочення. Ми множили від'ємне число на додатнє, результат буде яким?
Від'ємним.
Від'ємним, правильно. І перемножуємо е, ті числа, які залишилися після скорочення. два на три – це буде шість. В чисельнику один на один, один буде в знаменнику. Але знаменник одиничку можна не записувати, е, буде просто мінус шість. Це відповідь. Е, запишіть, будь ласка. Так, запишіть, будь ласка. Так, дивимося наступний приклад. Ось друге завдання. Тут два числа мають і цілу, і дробову частину. Два числа мають і цілу, і дробову частину. Давайте пробуємо їх перемножувати.
Так, отже, е, напишемо е, дорівнює. Давайте я ось тут перенесу в новий рядочок, дорівнює. І, ну, по-перше, який буде результат множення від'ємного числа на від'ємне? Який буде результат?
Додати.
Правильно, мін при множенні, саме при множенні, мінус на мінус буде плюс. Тепер перетворюємо ці мішані дроби у неправильні. Як це треба перетворити? Я вже мінусів не пишу, бо ми вже визначили, що мінус на мінус буде плюс. То я вже пишу просто як додатні ці числа і перетворюємо у неправильний дріб. Цілу частину одиничку множимо на знаменник вісім, додаємо чисельник три. Це буде новий чисельник, а знаменник лишається той самий вісім. Другий дріб так само. Цілу частину одиничку множимо на вісім і додаємо чисельник сім. Знаменник той самий вісім. Так, перемножимо. один на вісім – вісім, додати три, вісім і три – одинадцять восьмих. Помножити. один на вісім – вісім, додати сім, вісім додати сім – це п'ятнадцять. п'ятнадцять восьмих. Дивимося, чи щось можна скоротити. одинадцять з вісім не мають спільного дільника, окрім одинички, так? Тобто тут не скорочується. п'ятнадцять і вісім також, п'ятнадцять ділиться на три, на п'ять, на п'ятнадцять, а вісім на ті числа не ділиться, ні на три, ні на п'ять, так? Ось, ні на п'ятнадцять. Тому ми просто перемножуємо ті числа. одинадцять множимо на п'ятнадцять, а вісім на вісім. одинадцять – це є десять додати один. десять множимо на п'ятнадцять і один множимо на п'ятнадцять. десять на п'ятнадцять – сто п'ятдесят, один на п'ятнадцять – п'ятнадцять, сто п'ятдесят додати п'ятнадцять буде сто шістдесят п'ять. Ну і вісім на вісім, ми знаємо, це табличка множення шістдесят чотири. Потрібно виділити цілу частину, чисельник поділити на знаменник. Тут шістдесят чотири. Якщо б це було три рази, то шістдесят на три – це вже сто вісімдесят, так? То три забагато. Тут буде два рази. два множимо на шістдесят буде сто двадцять, і два на чотири – вісім, сто двадцять вісім. Нам потрібно від ста шістдесяти п'яти відняти два рази шістдесят чотири. Тобто відняти сто двадцять вісім. Можна по шістдесят чотири віднімати. Віднімемо від ста шістдесяти п'яти сто шістдесят чотири буде сто один. Від ста одного віднімаємо шістдесят чотири. Від ста одного віднімемо шістдесят, буде сорок один. І віднімемо ще чотири. Віднімемо один, буде сорок, і віднімемо три, буде тридцять сім. Тобто залишається тридцять сім шістдесят чотири.
Ось, тридцять сім шістдесят чотири. тридцять сім – це просте число, воно вже ні на що не ділиться, і шістдесят чотири на тридцять сім не ділиться також, так? Бо два рази по тридцять сім – це вже буде сімдесят чотири. Ось, а не шістдесят чотири. Тому так і залишаємо відповідь. Так, запишіть, будь ласка. Так, отже, продовжуємо. Е, так, давайте розглянемо, е, можливо, ще, е, ще інший е, приклад. Е, так, знайти добуток, обчислити усно. Е, ну, давайте усно обчислимо ось таку вправу. Е, ми множимо на розрядну одиницю десять, сто, одна десята, одна сота. Так, це розрядні одиниці. Одиничка з певною кількістю нулів. Е, як тут виконувати множення? Як тут виконувати множення? Е, ми знаємо, що множити на десять, то це потрібно переставити кому. Число буде збільшуватися при множенні на десять. Якщо розрядна одиниця має один нулик, значить кома переставляється на одну цифру праворуч, число буде збільшуватися. І тому, множачи на десять, кома переставиться на одну цифру вправо. Але ми множили плюс на мінус, то результат буде від'ємний, так, мінус. І переставимо кому. сімдесят одна вже буде ціла три десятих. Ось.
Другий приклад. Ми множимо на одну десяту. Це також розрядна одиниця, але при такому множенні число вже буде не збільшуватися, а зменшуватися. Тут є одна, так як в числі десять був один нуль, а в цьому числі одна цифра після коми. Або іноді також рахують кількість нулів за цілою частиною разом. один нуль тут виходить. Але е, тут буде число зменшуватися, і кома буде переставлятися не вправо, а вліво. Е, одна цифра після коми, значить один знак ліворуч кома переставляється. Ось сюди буде переставлятися кома. І при множенні мінус на мінус результат буде який? Результат буде додатній, е, мінус на мінус буде плюс. Правильно. І переставляємо кому. Ми переставимо кому, а перед комою вже немає цифр. Якщо немає цифр, ми можемо завжди дописати нуль. Я тут вище трошки напишу, бо добре не, тут не вміщатиметься. Це буде нуль цілих, бо вже немає цифр, то я дописую оцей нуль. І вже оця четвірка є після коми. Була перед комою, стане після коми. нуль цілих чотириста сорок дві тисячних. чотириста сорок дві тисячних. Так, ось получився результат. Давайте виконаємо третє завдання. Ми знову ж таки множимо мінус на мінус, буде плюс, так? Буде плюс. Множимо на розрядну одиницю сто. Якщо це розрядна одиниця сто, число буде збільшуватися. Сотня має два нулі, то нам треба кому переставити. Якщо число збільшується, значить праворуч переставляємо кому на два знаки, а тут після коми лише один знак. вісім. А де ж взяти ще один знак? Але ми знаємо, що в кінці дробової частини можна дописувати безліч нулів. І ми можемо в кінці дробової частини дописати собі оцей нуль і переставити кому два знаки. Праворуч, так як сотня має два нулі, число буде збільшуватися, то два знаки переставляємо кому. Ось нуль дописали і буде вже два знаки. Мінус на мінус, ми вже казали, буде плюс, і переставивши кому, буде число сто вісімдесят. Так, четвертий приклад. Тут ми множимо на розрядну одиницю, але вже після коми, оця розрядна одиниця після коми. Знову ж таки, дві цифри після коми чи два нулі можна рахувати з цілою частиною два нулі або дві цифри після коми. І множачи на одну соту, число буде вже не збільшуватись, а зменшуватись. І тому кому треба переставити, так як дві цифри після коми, дві, два знаки переставити ліворуч. Ось, через двійку і одиничку переставляємо кому, поставимо кому перед отим числом. Але е, ставимо кому ось тут перед одиничкою, але після коми вправо, в ліву сторону немає цифр, то ми дописуємо нуль. Пишемо нуль цілих, і тоді вже дванадцять буде після коми.
Але який буде знак, ми забули за знак. Тут додатнє число множили на від'ємне. Додатнє число множили на від'ємне. Ось. Значить, результат буде від'ємний. Плюс на мінус буде мінус. Так, ось така вправа. Ем, так, чи дивимося далі? Добре, якщо е, е, переходимо до наступної вправи. Е, так, е, давайте ми подивимося, яка би тут ще була така вправа, яку потрібно навчитися розв'язувати. Е, так, ми маємо вже небагато часу. Так, знайдіть значення виразу. Е, так, ну, можемо спробувати ось таке завдання зробити. Знайти значення виразу. Ось є вираз х квадрат мінус чотири п'ятих, якщо х дорівнює мінус один або два п'ятих. Так, це два завдання. Один раз один мінус один. Спробуємо підставити мінус один. Не старайтеся відразу за мною записувати, це вже не усна вправа. Е, так, перепишемо цей вираз. Х у квадраті відняти чотири п'ятих. І ми підставимо замість х е, перше його значення мінус один. Е, замість х підставимо перше його значення мінус один. Х піднесений до другої степені, тому мінус один також ми підносимо, обов'язково беремо в дужки, підносимо до другої степені, відняти чотири п'ятих. Дорівнює. Що таке друга степень? Степінь – це скорочений запис дії множення однакових множників. Нам потрібно мінус один перемножити між собою два рази, так як це є друга степень. Мінус один множимо на мінус один і віднімаємо ще чотири п'ятих. Ну, по-перше, мінус на мінус буде плюс при множенні одиничок, а один на один буде один. То це буде просто один. один відняти чотири п'ятих. Але ми знаємо, що одиничку можна завжди записати у вигляді дробу з тим знаменником, яким нам потрібно. То як нам, скажіть, будь ласка, як записати одиничку, щоб виконати віднімання?
П'ять п'ятих.
Молодець.
Одна перша.
Ні, о, нам знаменник, щоб п'ять був, треба п'ять п'ятих. Так, одна перша можна записати, але в нас е, тут є знаменник п'ять, е, то краще написати з, з тим знаменником, бо віднімання ми вміємо виконувати з однаковими знаменниками. І від п'ять п'ятих можна відняти чотири п'ятих, так?
Ось ми пишемо спільну риску дробу, спільний знаменник п'ять. Віднімаємо чисельники. п'ять відняти чотири буде один. Ось відповідь одна п'ята. Запишіть, будь ласка. Так, переходимо до іншої вправи. Давайте ми подивимося, які ще можна розв'язати приклади. Але це вже майже завершення, так, уроку? Е, майже завершення. Ну, давайте також швиденько ще розв'яжемо ось цей. Дивіться, тут є множення і в дужках. Можна скористатися розподільною властивістю, двійку помножити на цей вираз і на цей вираз. Але розподільну ми, напевно, на другий раз будемо розглядати. Давайте все ж таки, звичайно, виконаємо віднімання в дужках, а тоді множення. Віднімання в дужках, тоді множення. Е, отже, е, в, в дужках є два числа з різними знаками. Якщо з різними знаками, то нам треба від більшого відняти менше. Тобто нам потрібно від п'ять цілих дев'ять десятих відняти чотири цілих дві десятих. дев'ять відняти два буде сім, кома ставиться під комою, п'ять відняти чотири буде один. І ми ставимо плюс, бо більше число було додатнє, так? Ми ставимо знак більшого числа, коли є додавання двох чисел з різними знаками. Е, і залишається перемножити мінус два на оцей результат одну цілу сім десятих. Відразу собі ось тут помножимо двійку. два на сім – чотирнадцять, чотири пишемо один далі, два на один – два, а один – три. Тут вже кома під комою не ставиться, рахуємо, скільки є цифр після коми. В першому множнику одна цифра після коми, в другому множнику немає цифр. Тому треба одну цифру з кінця відділити комою. Ставимо кому, буде три цілих чотири десятих. Ось дорівнює, дорівнює. Але ми множили мінус на плюс, то буде результат від'ємний. Мінус три цілих чотири десятих. Ось відповідь. Так, запишіть, будь ласка. Так.
Можна йти?
Е, так, будемо вже завершувати. Хто записав, можете йти на перерву. Е, е, до побачення. Прошу.